Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи втручається хтось у відносини між чоловіком і дружиною? Чи впливають на відносини у сім'ї, у родині, у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи є негатив, магічний вплив, чи втручається хтось на відносини між чоловіком та дружиною у сім'ї, у родині? Яка істинна причина сварок, агресивних дій? Угу. Випала карта якраз сльози страждань. Яка істинна причина? Допомоги прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Так, є, ось воно і вийшло. Тут є причина, втручається третя особа, ну тут вийшла жінка. У вас все мало бути добре, дуже гарна дружба, відносини, немає, не було. Тут, верніше, вийшло, коли, от що головне, це дружба, повага, коли люди один одного підтримують. Тут втручається чоловік, зроблений, напоєний, чи приворот. Тут приворот більше йде мені. А тоді ще по кладовищу, що щось підлито, це, напевно, що остуди. Може бути використана, ще бувають, ставлять приворот на, чомусь люблять використовувати алкоголь, напаювати алкоголем. І виникає тоді залежність до алкоголю. Дуже важко зняти.
Ну, можна зняти, тільки частіше чистити більше. Морок стоїть. І ще програма стоїть так, щоб вам чоловік, кохана людина не піклувався, не давав гроші, фінанси. Заперечую, убираю весь негатив. Угу. Даже не тільки на дружину, якщо от діти, дітям також стоїть остуда, щоб не допомагати, гроші не давати, на дітей не витрачати. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть всіх, хто впливає на кохану людину. Більше не зможуть негатив робити, не зможуть впливати на відносини у сім'ї. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Усі, хто дивиться відео, близьких людей. Більше не зможуть втручатися, лиха зробити не зможе. Всі, хто впливає, негатив робить, магію робить, всі, хто замовляє, силу втрачають, свідомість втрачають, жити не зможе, лиха зробити більше не зможе. Прошу, допоможіть очистити тіло чоловіка, дружини. Анулірую повністю всі негативні програми, привороти, мороки знімаються, студи, отвороти, будь-яка рідина, алкоголь, вода, щоб не було, що не несло негативну програму, більше не несе негативну програму. Знімаю повністю, анулірую, убираю. Буде так і так є. Очищаю повністю тіло. Енергетичний, фізичний простір очищаю. Більше немає привороту. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть, чи лишились якісь дії, негативні втручання у життя людей у шлюбі? Чи впливає хтось на відносини між людьми, закоханими, як одружених, так і неодружених, от якщо є пари, тих, хто дивиться відео, близькі люди, діти. Чи впливає хтось на відносини? Скажіть, допоможіть негативно.
Угу. Тут впливають, тут вийшли, може програтись, хтось намагався зруйнувати. От майже хотіли вже свадьбу грати, а тут відклалося, наче як то на місяць, то на 3 місяці. І агресія дуже може бути, як сварки, розсорки ставлять. Скажіть, допоможіть, хто це робить, навіщо? Угу. Ну, тут виходить, мені чомусь іде жінка похилого віку, або вона якби думає, що рятує ситуацію, і знайшлася інша жінка, інша, ну, щось може програтись кожного по-своєму. Ну, тут я зчитую так, що мама хлопця знайшла жінку, <clears throat> і вона думає, що рятує його, що тут просто вигада, через вигаду. Більше грошей, і їй здається, що так вона рятує сина свого від, ну, що йому буде краще, якщо з ним поруч буде оця інша жінка. Заперечую, убираю, анулірую всі програми негативні, знімаю, заперечую повністю всі розсорки, остуди, отвороти, мороки знімаються, анулірую програму. Вона руйнує, ламає. Заперечую весь негатив, убираю. У людей вже склалися відносини, і це пара, і тут кохання, тут мир, тут дуже хороші відносини. Вона втручається, руйнує ці відносини, думаючи, що во благо, що рятує. Насправді не рятує, а гвалтує. Не один раз, Боже, вже повторювалось багато разів. Дуже сильні сварки, розсорки, остуди ставляться. Викликає ще мороки на те, щоб гуляв, щоб пішов гуляти. Алкоголізм. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть. Все було гаразд. Хороший чоловік. Одведіть, одверніть ворога, більше напасти не зможе, більше впливати не зможуть. Отсікаю, знімаю всі негативні остуди, розсорки, отворот.
Програми негативні обираю. Ще може бути, що після свадьби ви, може, одружилися і почалися отакі напади. І тут ідуть напади на те, щоб розлучилися, бо знайшлася краща. От, ну, мені щось іде, що знайшли кращу людину. Ну, це все неправильно, і у вас мало бути все добре. Знімаю розсорки, знімаю студи, отвороти, мороки, знімаю. Тут любов у людей, щирі почуття. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Більше лиха зробити не зможуть. Одвожу, одвертаю. Руйную всі плани, негативні дії, магічний вплив руйную, більше не зможуть впливати, втручатись не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. У відносинах захист стоїть міцний, ніхто не зможе втрутитись, без дозволу втручатись не зможе. Знімаються всі розсорки, остуди. Повертаю всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесли назад тому, хто робив по Верховному суду. Буде так і так і є. Ось тут ворота порчена, алкоголізм, немає, більше нема прив'язки. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Це треба буде ще переглядати. Тут дійсно дуже сильно влазять, втручаються, роблять на свій розсуд щось. Так не можна впливати, це насильство. Люди мають своє життя. І це ще чому називають інтимні відносини, от власне життя. Ніхто не знає, як краще, і не можна влазити і говорити, як краще. Це все дуже індивідуально. І на це взагалі не можна туди лізти. Це власне життя, власна справа кожної людини. І неважливо, це можуть бути власні діти. Це їхня власна справа, не мають бути вільні в своєму обирати свою людину. Добре. Так, зараз я хочу ще подивитися питання від глядачів. Ага.
Чому погіршилися відносини у сина із дружиною? Чи будуть жити вони разом? Скажіть, допоможіть вищі сили. Чому погіршилися відносини у сина із дружиною? Чи будуть жити вони разом? Того, хто питав. Так тут розсорка стоїть дуже сильно. А морочки стоять дуже сильно. Закриті дороги. А вони будуть разом жити. У них дуже гарна, в них дуже гарно, в них є пристрасть, ну це більше мені йде, що вони довго один без одного не зможуть жити. От настільки прив'язана доля звела людей, що можуть якийсь період порозходитись. Ну тут їх сварять. Тут, по-перше, вийшла карта мага, магічний вплив, тоді рідина, робилися різні речі на те, щоб гулящі, щоб сварились дуже сильно. І остуда стоїть, ось ці дві карти. Угу. Хтось полює на гроші сина, я не знаю, на його ресурс і хоче їх розсварити. Заперечую весь. Хтось хоче поживитися грошима. Ну, тут зваблюють, зваблюють, заперечую весь негатив, убираю. А вони все одно по долі мають бути разом. Не получиться. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, отсікаю на віки вічні, більше не зможуть розсорки, студи, отвороти, мороки ставити, програми негативні робити не зможуть. Всі рідини, що напоєні, підлиті, не несуть негативну програму, ануліровано повністю, знято. Відкриваються шляхи сина до дружини, дружини до сина, того, хто питає, тих, хто дивиться відео. Це може ще чистка пройти у людей, що дивляться відео, якщо схожа проблема. Може зняти негатив також. Того, хто питає і хто дивиться. Перекриваю, перекриваю, прошу допомоги. Одведіть, одверніть ворогів. Більше впливати не зможуть остуди, отвороти. Порчі на самотність знімаю. Агресію всю вбираю, відновлюється почуття до ідеального стану. Буде так і так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для сина і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть ворогів на віки вічні, поверніть все зло, все погане назад тому, хто робив. Буде так і так є. Повертаю назад тому, хто робив всі біль, сльози і страждання. Студи, твороти, мороки, все зло виймаю з енергетично, фізично просто. Буде все сказане, здійснено, так буде. Отак. Угу. Добре, на цьому я буду завершувати. Отака вийшла сьогодні кава. Хочу ще запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, якщо у вас важка ситуація, щось ви не можете вирішити, вийти із замкнутого кола. Будь ласка, звертайтеся. І також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі, так як зараз ми подивилися. Це може допомогти вам і тим, хто дивиться відео, всім, якщо є така проблема у людей. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Будь ласка, допоможіть, хто скільки зможе. Кожен день не минайте. От помічайте одна-дві гривні по можливості. Просто пам'ятайте про це, що це дуже зараз необхідно. От. Ще раз дякую за увагу. Бажаю всім, щоб налагодились відносини, щоб більше ніхто не зміг втручатись у стосунки близьких людей, дружини, чоловіка, коханих, закоханих людей. Щоб це була їхня власне відносини, інтимне життя. І стояв захист міцний. Буде так і так є. Очищаю повністю. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!